Всім привіт! Два тижні тому ми замовили у компанії «ЕКОЖАР» отаку прекрасну штуку. Як мені розповіли в магазині, що це якась просунута версія з примусовим обдувом, я обіцяв їм дати чесний відгук. Що енергоефективність нашого цього приміщення, вона, на жаль, не дуже висока, тому треба було брати піч з запасом потужності. Ну, найперше, на що я звернув увагу, коли я її розпаковував з коробки, це якість зварювання. Давайте покажу ближче. Якість зварних швів. Тут ручка реально не гаряча, от я тримаю, взагалі байдуже, хоча піч горить. Це круто. Ущільнювач бачимо по всьому периметру. Також, що мене приємно дивує, що тут топка виконана з металу п'ять міліметрів. Ще, що круто в цій печі, зараз покажу. Це отака пластина, бачите? Тобто весь жар, все тепло, воно не відразу виходить напряму в трубу. Є така камера, ну, так званих, так званих допалу газів. Тобто це буде впливати на економічність. Тепер покажу, як працює цей примусовий обдув. Зараз він, до речі, у нас виключений.
І от я вам одним кадром хочу показати нашу температуру в приміщенні. У нас
двадцять градусів. Так, вмикаємо. Все. Шурує воно капітально. Ну так довго руку не потримаєш. Ну, вже мені гаряче. Е, температура, от поки ми тут з вами балакаємо, вже двадцять два градуси. Основне, що потребувалося від цієї печі, це тепло. У нас тепло. Тому я задоволений. Бляха, я забув, що я ж хлопцям обіцяв дати відгук про нашу буржуйку. Реально забув. Зараз покажу. Дивіться, який стуло зробили. Коротше, отаку буржуйку маємо. Компанія «ЕКОЖАР». Вона також з обдувом. Це також можна сказати, що примусова конвекція, тобто холодне повітря бере знизу і виганяє його через усі отвори. Реально прикольна штука, ми користуємося з початку зими. Тут зараз покажу. Ручка не гаряча, все, вже, вже круто. Така от історія, там є камера допалу газів, зараз не можу показати. Тут все щільненько, з ущільнювачем. Все регулюється. Тут також регулятор тяги. Реально нормальна тема.
Тут, типу, як свого роду піроліз. Ну, піроліз це грубо, звичайно, трошки голосно сказано, але якийсь там допал все одно є. Користуємося з початку цієї зими. У нас це приміщення, воно дуже не, не енергоефективне. У нас тут, ну, повилітали вже давно всі вікна. Бачите, ми тут позабивали цими залишками нержавійки. Он, дивіться, які щілини, коротше. Ну, тако. Робили на швидкоруч. І реально тепло. Там в середньому сімнадцять-двадцять градусів в цьому приміщенні. Так, не було якихось дуже лютих морозів. У нас, в принципі, морозів майже не було ще в цьому році. Але все одно стабільна якась температура. У нас там два, три, п'ять градусів. А в приміщенні тепло. Тому можу, можу рекомендувати. Е, якість збірки на високому рівні, якість фарбування також класна. Е, наскільки працює ця, ця система так званого піролізу, ну, не можу сказати, тому що мені, чесно кажучи, нема з чим порівнювати. Але основне, що від неї потребується. Щоб було тепло. У нас тепло. Ну, якось так. Кому цікаво, будь ласка, зверніть увагу. Нема ніяких промокодів, це не реклама, нічого, це просто, просто відгук, просто порада. Якось так.